Ес Ел Ес або Space Launch System – це найпотужніша ракета у світі, яка здатна виводити на орбіту до ста тридцяти тонн корисного вантажу. Висота ракети-носія Ес Ел Ес майже сто метрів. Вона здатна забезпечити тягу в чотири кілотони, а її вартість зросла до чотирьох мільярдів доларів. Проект Артеміда умовно розділено на етапи. Артеміда один – безпілотний автоматичний політ до місяця і назад. Артеміда два, впродовж якого модуль зробить витки навколо місяця і повернеться на Землю. Артеміда три – політ з висадкою на поверхню місяця. Це буде перша посадка на супутник корабля з екіпажем з часів історичного польоту Аполлон сімнадцять. Передбачається, що вперше на поверхню місяця висадиться астронавт-жінка. В перспективі планується четверта місія, у рамках якої буде доставлено чотирьох астронавтів на навколомісячну станцію Gateway та розбудову бази на поверхні місяця. Завдяки низькій гравітації на місяці цю базу планують використовувати як ймовірну площадку для запуску подальших місій, наприклад, колонізацію червоної планети Марсу та поясу астероїдів між орбітами Марса і Юпітера, а особливо карликової планети Церери.